Вітаю, друзі! В ефірі «Афіша Вінниці», де ви традиційно дізнаєтеся про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож погляньмо, що чекає на нас найближчим часом. Поїхали! Якось темної ночі, коли всі вже давно спали і тільки місяць та зорі освітлювали землю, одна маленька зіронька замислилася, для чого потрібно її сяйво, яка з неї користь. Тоді вона злетіла на землю, аби стати комусь потрібною. Так і почалася її велика подорож. Кого ж зіронька зустріне у лісі та які пригоди на неї чекають? Аби дізнатися про це, приходьте до театру ляльок та переглядайте виставу «Подорож маленької зіроньки». Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Театр на колесах «Равлик» їде розважати наших діточок. Вистава «Гарбузик» – це історія про маленького Сашка, який хоче знайти відповідь на запитання, яке кожен із нас хоч коли-небудь ставив самому собі. Хто я? Ви побачите, як хлопчик зробить перші кроки у пізнанні життя, і разом ми знайдемо відповіді на такі запитання, як що формує нашу свідомість, хто нас виховує та ким ми є. Початок об 11:00, квиток коштує 150 гривень. Коли ти добрий, щирий і маєш вірного друга, ніякі перешкоди тобі не страшні. Саме цьому нас вчить пригодницька казка «Кошеня на ім'я Гав». Маленьке довірливе кошеня подружилося із песиком, який забув власне ім'я. Разом вони вирушають на пошуки та долають усі незгоди на шляху. Які ж пригоди чекають на наших героїв та чи знайдуть вони врешті-решт загублене ім'я? Аби дізнатися про це, приходьте до театру ляльок та переглядайте чудову виставу. Початок о 14:00, квиток коштує 150 гривень. Найочікуваніший концерт цієї весни. Олександр Пономарьов та Михайло Хома вийдуть на сцену разом, аби заспівати для вас улюблені дуети та нові хіти. Вони справжні артисти, які дивують своєю творчістю, викликаючи у душі таємне та глибоке. Їхні пісні пройшли випробування часом, їх досі люблять і співають. Програма «Україна переможе» подарує незабутні емоції, тож обов'язково завітайте. Початок о 15:00 та 18:30, квиток коштує від 650 до 1650 гривень. Феєрична шоу-вистава «Гейм-шоу» вразить геймерів усіх поколінь, які мріють опинитися в улюблених іграх. Тут об'єднаються культові світи Майнкрафт, Бравл Старс, Роблокс та Фортнайт. Шоу-вистава вразить грандіозними спецефектами, світловим шоу та лазерними битвами. Ви не залишитеся байдужими, тож приходьте. Початок о 12:00, квитки коштують від 200 до 550 гривень. 12 квітня вперше у Вінниці незабутній концерт «Музика з культових фільмів при свічках». Легендарні саундтреки з кінофільмів, які ви впізнаєте з найперших акордів. На вас чекає віртуозне виконання та атмосфера магії сотень свічок. Цей концерт стане фантастичним подарунком для усіх кіноманів та меломанів. Тож приходьте самі та запрошуйте близьких. Початок о 18:00, квитки коштують від 290 до 790 гривень. Космічні пригоди чекають на вас у Вінницькому планетарії. Тож, якщо бажаєте розглянути небесні світила, сузір'я та дізнатися багато нового та цікавого, то завітайте сюди. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень.
Як бачимо, цікавих заходів безліч для будь-який смак і для будь-якого глядача. Тож не зволікайте, обирайте щось до душі та насолоджуйтесь. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!